Сьогодні ми покажемо три унікальні кастомні ПК у стилі Minecraft: Cobblestone, Iron та Diamond в колаборації з GIGABYTE та TELEMART.UA. І кожен з них не просто виглядає круто, а ще й має потужне залізо всередині. Почнемо з першого героя Hex Cobblestone. Ідеально для тих, хто хоче баланс ціни та потужності. Ryzen 5 5600 та RTX 5060 дають стабільні 60 плюс FPS у більшості сучасних ігор у Full HD. Для навчання та роботи тягне Photoshop з складними завданнями, відеомонтаж у Full HD, програмування та 3D-моделювання початкового рівня. Це найдоступніший варіант готового рішення з усіх трьох. Підійде для того, щоб грати у нескладні ігри або навчатися. Наступний ПК Evolve Minecraft Iron. Це вже потужніший варіант, на якому ти можеш грати не тільки на Minecraft серверах. Ryzen 5 7500F і RTX 5060 Ti на 16 ГБ – це вже комфортні 100 плюс FPS у Full HD і 60 плюс FPS у Quad HD. Для навчання підійде навіть для важких CAD програм, монтажу у 4К, складних 3D-сцен у блендері. Цей ПК вже на рівень вище і по кастому так само. Тож варіант для тих, хто хоче мати крутий ПК з більш потужним, крутим залізом. І нарешті Minecraft Diamond – флагман із максимальними можливостями. Це прозорість, преміальні матеріали та ідеальна видимість усіх компонентів. Ryzen 7 7800 X3D і RTX 5070 Ti – це 144 плюс FPS у Quad HD та 4К геймінг без компромісів. Ідеально для професійного стрімінгу, роботи з відео у 8К, складного 3D рендерингу та AI розрахунків. Тож підсумуємо: Cobblestone – це оптимальний старт, Iron – універсальний середній вибір та Diamond – максимум без компромісів. Який оберете ви? Пишіть у коментарях.